Всім привіт! Сьогодні ми з вами зробимо фіалки в вазоні а, двома способами. Що нам для цього буде потрібно? По-перше, нам потрібні будуть ось такі формочки для капкейків, для кексиків. Це буде у нас як вазончик. Далі, сюди ми будемо наповнювати зефірчик. Я взяла свою улюблену насадку триста тридцять три, ви можете взяти один М, яку вам заманеться. Можна взагалі просто зрізаним мішечком. Далі, для листочків нам знадобиться або сто двадцять шість ка, або я можу, ну, я люблю робити це точно така ж, просто велика. Мені нею а, удобніше. А ви вже там регулюйте самі, як вам а, сподобається більше. І для квіточок нам знадобиться насадка сто один, ось така маленька. А, можна взяти сто два, но тоді будуть квіти м, трохи більші. А, ну, також можете погратися. Ну що, замішуємо наш зефірчик і починаємо працювати. Заповнимо наші вазони а, земелькою, <laughs> умовно, да? Але ми заповнюємо зефірчиком. А, дивіться, я взяла насадку свою улюблену триста тридцять три і робимо, заповнюємо наші капкейки, кексниці, але старайтесь так, щоб було а, ось тут пласкеньке. Щоб у нас не було такої гірочки, тому що ну, буде неудобно нам ставити наші квіточки, листочки, ну вони як будуть горою такою. Все, і тепер е, фарбуємо зефірчик і зробимо листочки. Беремо насадку сто двадцять шість ка, спочатку я на ній спробуємо. А, і відсаджуємо наші листочки, тому що я зроблю двома варіантами. Ну, тут, в принципі, нічого такого важкого немає. Ми просто викладаємо наші листочки. Бачите, вони такі невеликі. Ну, от сто два, ну, ось. Спочатку перший ряд. Скільки у вас влізе? Другий спосіб, у мене там ще є заготовки, можна ще й більшою зробити. А другий варіант, ось так ми зробимо. Другий шар. Другий варіант ми зробимо зовсім по-іншому. Це, скажімо так, на швидкоруч.
Ось тут дирочка у нас ще. Це якщо вам потрібно дуже-дуже швидко зробити. Ось такий у нас вазончик. А тепер я візьму іншу насадку, та що більша, і а, відсаджую а, листочки окремо на пергамент або на що завгодно. Так, я набрала а, ось в цю а, насадочку більшу. А, вона така ж сама, як сто двадцять шість ка, тільки вона на виході три з половиною сантиметра. І я відсаджую ось такі пелюсточки, щоб вони були дійсно схожі на, а, як у нашої фіалки. Так, ну, робимо, не знаю, що, ну, я зроблю, скільки в мене маси буде, тому що я ще буду робити. Зараз я відсаджу і покажу вам, а, у мене є заготовочки ще цією великою, можливо, я не пробувала, а, можливо, навіть цією краще і на швидкоруч зробити прямо на вазончику. Так, я відсадила наші пелюст-, листочки. Ну, давайте спробую. У мене тут трошки залишилось а, в якості експерименту, можливо, цією буде набагато... Да. Все ж таки беріть більшу насадку. Ой, під... Ой, влізла. Щас. Підтягую, може, мало, мас, мало маси. Да, все ж таки краще більша. Більше схоже на листочки саме а, фіалки. Ну і ще один шар. Так. Все, більш не буду. Дивіться. Теж круто. А, тобто можна, в принципі, так і не відсаджувати. Теж добре. Все, тепер робимо квіточки. Квіточки. А, ну, дивіться, для, е, так як я люблю, я їх відсаджую окремо. Далі ви побачите. Я беру цвяшок, беру насадку сто два і роблю їх такими невеличкими. Ось таким чином. Раз, два, три, чотири, П'ять. Це будуть, ну, такий, скажімо так, ну, вишукані квіточки, да? Як робити? Просто натискаєте на мішечок і витискаєте. Нічого важкого, ось я вам показала. Голос у мене, звісно, да? Прихворіла. Все. Потім поставимо цяточки. Але можна ж зробити і на швидкоруч. Ну, ось давайте ось цей вазончик. І теж, ну тут можна зробити і більші. А, взяти більшу насадочку, зробити більше квіточки. Можна квіти зробити, а, як ми робимо гортензії. Це теж варіант. Але мені, я вам покажу. Зверху можете теж находити, нічого страшного. І ось так поїхали відсаджувати, скільки ви забажаєте. Я вам одну покажу. Ну, тут ви вже зрозуміли, я е, можу ще поставити сюди, зверху, е, зробити ще квіточку. І пішли, поїхали. Ну, от хай буде так. Не буду я дуже заморачуватись, бо я вам хочу показати свій варіант. Тому я зараз зроблю ще квіти. Заодно у нас стабілізуються вже листочки, квіточки. Зараз я ще зроблю і продовжимо. Наробила квіточок, і нам потрібно поставити ось ці, ну як, <laughs> тичиночки. Да? Я е, свій сундучок беру, і в мене є рисові шарики. Е, можна зробити в, е, з зефіром, але ну, це ще замішувати е, зефірчик, тому можна або цукровими шариками, або рисовими шариками, це вже як вам <clears throat> захочеться. Все. І що ми робимо далі? Ось, де дивіться, я вам ближче покажу. Це ось рисові шарики, а це цукрові шарики я положила. Теж варіант, але будьте обережні, тому що цукрові шарики, вони ну, занадто такі тверді, і щоб ваші клієнти не поламали зуби. <laughs> А, тепер я беру такого ж кольору зефірчик, відрізаю в мішечку, просто в мішечку, відрізаю, де у нас тут перетинка, ось, тоненький кінчик, і роблю ось такі дулічки, невеличкі.
Тепер я беру або фунчозу, але потрібно попереджати ваших клієнтів, що там є фунчоза, або можна із мастики накрутити ось такі палички і беремо, втикаємо в наші заготовочки. Потім, якщо що, то я обламаю. Ну от, для а, мастики а, робіть трошки більші оці тичиночки. І ось так ми їх втикаємо і чекаємо, поки... Якщо ви хочете, щоб все було повністю їстівне, то тоді робіть, можна ще тоньше, робіть з мастики. А, можна зробити з фунчози. Тоді клієнти ваші а, будуть просто квіточки знімати і їсти окремо. Все, робимо ось такі маніпуляції. Даємо час, щоб вони прилипли, і продовжимо. Приступаємо до збору. Ну, по-перше, в сам е, панкейк, капкейк ви можете зефірчик будь-який зробити, заповнити е, будь-якого смаку. Це вже на ваш вибір. Тепер ми відса-, ставимо листочки для того, щоб вони були е, ну, такі м, повітряні. Я поки що нічим не опудрювала, але у мене я взяла водичку і тряпочку трошечки, для того, щоб не залишати, руки чистенькі, для того, щоб не залишати е, відбитків пальчиків. Е, робимо все це е, вологою ручкою і сажаємо наші пелюсточки. Ми їх можемо як завгодно викласти. Тобто тут уже ваша фантазія теж грається. Так. Можна навіть зробити в глибинку, ну таку в глибину, щоб вони ось так були. Ось, бачите, я трошки придавила, вони піднялися. Зараз я візьму тряпочку, водичку. О. І починаємо від... Щас. Можна це робити в перчатках, звісно. Ну, я не дуже люблю працювати в перчатках. Тут уже ваша фантазія, фантазуйте, як вам захочеться.
Не давайте, а, у мене стабілізувались десь півгодинки. Не давайте дуже довго їм е, лежати, тому що це буде не дуже гарно. Вони стабілізуються, потім ви їх не приклеїте. Так. І так от починаємо збирати наші. Ось, бачите, ми можемо робити як три де. От в цьому випадку. І вони тоді більш такі вишукані. Так. Зараз ще мочимо ручки, протираємо трошечки. <clears throat> Не, не зважайте на мій голос, я сама вже втомилася від цього. О, дивіться, яка краса. Бачите, як у нас листочки стоять? У нас, виходить, квітка буде три де. Дивіться, якщо ми відсаджуємо просто насадкою, ну або ось цією, да, допустим, у нас нема такої повітряності, все одно, ну, ми можемо підняти, ну, але ну, все одно не так. Так, і тепер ставимо квіти. Для квітів також я беру, ось давайте на одній, відставляю листочки, беремо наші оці пімптики, зроблю на фунчозі. Так, ставлю сюди, трошечки втикаю. Тепер беру нашу квіточку, змочую ручку, щоб не було відбитків пальчиків. <clears throat> пальчиків. Голос пропадає, бачите? І тепер ставимо, клеїмо на ось цю. І прижимаємо, скільки нам завгодно. Дивіться, ось таким чином. І так, поїхали, ставимо, скільки нам захочеться. Те ж саме ми можемо зробити, ну, хай я на іншій вже, потім я покажу відео, на іншій покажу з мастіки. Все, беремо квіточку, наш, нашу заготовочку, квіточку, приклеюємо і ставимо в нашу, в наш вазончик. Ой-ой-ой-ой-ой. Тут головне, по-перше, не чекайте довго, і плюс волога ручка повинна бути. Воно приклеїться, не переживайте, воно нічого не відвалиться. Поки воно буде стабілізуватись, воно все приклеїться. Можете зробити трошки більші оці основки. Ну, я робила більші, вони більш грубіше. Мені не сподобалось. Я знаю, що вони дуже гарно приклеюються, і тому я не поспішаю. Ось так посадила.
Так. Бачите, ну дуже-дуже свіже. Я прям дуже-дуже свіженьким його роблю. Ручку змочувати треба. Тоді воно не прилипає. О, і втопила. Єсть. Дивіться, я ось ще можна зробити заздалегідь ось такі заготовочки, це рис. Отакі заготовочки, і просто повтикати вже так, як вам захочеться. Можна тут зробити коротше і поставити о, ось так. Дивіться, у нас виходить букет. Зараз ще одну сюди поставлю і все. Давайте зразу з вами поставлю, і щоб у нас вже було завершено. Ну, в принципі, ми все з вами зробили. Ось так, ось таким чином мені більше подобається. Так, це а, більше мороки, але можна все зробити заздалегідь, і все буде просто чудово. Зато у вас квітка. Так, можна пінцетом взагалі отак взяти, щоб не касатись. О, дивіться, яка краса, все одно прилипло. Бачите, дуже-дуже свіже ще. Тому от, е, можна зробити заздалегідь ось ці квіти, поставити в рис або в контейнер і, в принципі, все. Ну що, дивіться, яка краса у нас вийшла. Я вам зараз ближче покажу. Ось так можна заглибити. Воно повітряне, воно дійсно можна ще сюди. Я трошки пізніше, мабуть, прижму ще. Не хочу, я візьму папірець і папірцем його поприжимаю, щоб до рук не липло. Або трошки стабілізується, і я зроблю, ще підправлю. Тому, дивіться, можна так, а можна так. Все, на сьогодні все. А, робіть, не бійтеся, дивіться, яка краса. А я ще покажу, а, мабуть, давайте зараз я вам покажу. Так, зробили нашу фіалочку. Дивіться, який класний букетик у нас. Просто чудо. І запакую я його ось в таку тубу. Дивіться, яка краса. Заматуємо ленточкою, закриваємо і все, віддаємо нашому покупцю або даруємо кому нам захочеться.
Дивіться, яка краса. Можна ще, щоб не, не тільопалося, там все-таки зробити на двосторонній скотчик. Ну, це я вже зроблю. Дивіться, як чудово. Все, робимо бантик і насолоджуємось задоволенням наших клієнтів. Ленточку ви також можете будь- будь-яку взяти. Дивіться, яка краса. Вишукано, просто і чудово. Ну що, на сьогодні все. Не забувайте про лайки, коментуйте, підписуйтесь. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока!